Володимир Шульга, це Ірина Купрейчик, дуже розумна і дуже красива жінка. І це справжній кремезний сумчанин. Його боїться партія регіонів. Це Олег Медуниця. Олег, тобі слово.
Дякую, Арсенію Петровичу. Шановні сумчани, шановні земляки, я знаю, що ви надзвичайно працьовиті люди. Я знаю, що сімдесят років радянської влади вас змусило не довіряти владі. І завжди сумчани в такі вихідні дні знаходяться з лопатами, з граблями на своїх грядках, бо знають лише, що своєю працею можна себе прогодувати. Але сьогодні ви тут, сьогодні ви з нами, сьогодні ви прийшли підтримати вас, а ви нас, а ми вас. Ви знаєте, в дві тисячі десятому році нова антинародна влада, яка тоді стала в Україні, обіцяла Сумам суцільне покращення. Тут багато людей, які працюють на заводі «Фрунзе», ходили по цехах і розказували, які замовлення отримає завод «Фрунзе» для реконструкції вітчизняної ге те ес. Так зараз ці замовлення отримують підприємства в Донецькій області, у яких не то що токарного станка, у них немає і стола, на який можна печатку поставити. Вони обіцяли, що вони піднімуть Сумихімпром. В результаті їхніх обіцянок Сумихімпром безплатно, тобто даром, відходить олігарху Фірташу. Вони і губернатор обіцяли в кожній телепрограмі, що буде суцільний прорив у медичному забезпеченні. Так в результаті цього прориву хворих перестали годувати уже в лікарнях. Бо нічим їм, бо гроші всі красти треба. Коли таке було, що затримували фонд соціального страхування виплати по лікарнянам? Ви пам'ятаєте таке? Ніколи такого не було, а зараз є. В цьому році сто мільйонів вони відправлять у Єнакієво, а скільки вони відправлять у Суми, знаєте? Ні, о, менше, мінус двадцять сім мільйонів гривень поставили вилучення з міського бюджету у державний, щоб потім ці гроші вкрасти. Шановні земляки, Ми, політики, не зможемо встановити справедливий лад в цій державі. Нам треба ваша підтримка. Нам треба ваша підтримка на вулиці. Нам треба, щоб ви ігнорували і бойкотували цю владу, яка сидить в оцих кабінетах. Тільки так ми зможемо встановити справедливий лад на українській землі і в Сумській області. Тільки так ми зможемо випустити Юлію Тимошенко на волю, як досягнули і випустили Юрія Луценка. Давайте згадаємо Юлію Володимирівну і поскандуємо. Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі! Я переконаний, що